Друзі, привіт! У нас <laughs> чергова подорож. Дальнячок на айдішиці, на цій ось черепашці. Спробуємо здолати п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну, звісно ж, не на одному заряді, будемо підзаряджатись. А як воно там буде це все проходити, я вам покажу у відео. Так, власне, що ми маємо? Маємо машинку, зарядили до ста відсотків. Ну, показує триста двадцять вісім кілометрів. Зараз будемо їхати, буде показувати більше. <laughs> тридцять одна тисяча пробігу. Отаку сумочку маю з собою. Далі все буде пусто. Так. Теслочка залишається. Чим вооружились? Вооружились таким переходником тип два, кабелем для тип два, переходником Чадем Елтіс майстер, ну і, звісно ж, стандартною зарядочкою, яка, маю надію, не знадобиться. Вся надія на оцей перехідник. Подивимось, що він нам принесе у цій подорожі. Ну, коротше, в добрий путь. Будемо знімати і писати. Так, ну, як я і казав, <laughs> пробігу трошки додавалось. Ну, це через те, що машина там стояла, або був включений клімат, або був виключений клімат. Зараз клімат виключений. триста шістдесят один кілометр залишку. Проїхати треба чотириста вісімдесят шість, орієнтовний час прибуття нуль нуль. Ну, я в це не вірю, <laughs> насправді. От, я думаю, що годиночок так сім я буду їхати. От, планую їхати зі швидкістю десь сто - сто десять кілометрів на годину. От, ну і найголовніше, тепер зараз буду використовувати додаток PlugShare і шукати собі зарядну станцію з Чадема, бо інші зарядні станції мені не підходять, щоб добре підзарядитись швиденько, використовуючи перехідник Елтіс майстер. Ну, як то кажуть, в добрий путь. Так, що ми продовжуємо нашу подорож. Он, проїхали, не хотів на десяти відсотках, але говорив по телефону, не було можливості. Знайшов я зарядну станцію, вона через двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Чадема. І в мене залишок триста вісімнадцять. І як ми їдемо, хочу показати. Їдемо ми досить непогано. Так, треба з, з моменту зарядки показувати, бо я дуже <clears throat> невчасно скинув. У мене там було трошки двадцять кілометрів, я сьогодні вже наїздив. І того ми проїхали сорок три кілометри. У нас триста сімнадцять, це якраз ті самі триста шістдесят виходить, середня витрата чотирнадцять чотири. Їдемо вже півгодинки. От. Ну, Ну, якось так. Спробуємо. Спробуємо доїхати до тієї зарядної станції. Але там ще по дорозі одна буде, так сказати, підстраховочна. Якщо я на неї заїжджаю, вона працює і вона не зайнята, то я підстрахуюсь і підзаряджусь. Тобто не буду я так ризикувати їхати в самий кінець свого маршруту і <laughs> мати надію, що зарядна станція працює. Бо якщо вона не працює, це може бути проблема <laughs> для подальшої поїздки, тому є велике бажання підзарядитись трошки раніше, щоб мати запас ходу і не переживати про те, як я їду. Так, доброго вечора. Да. Друга в мене вже зарядна станція. На першій в мене не вийшло зарядитись. Перехідник Елтіс майстер не спрацював. Хоча до цього він е, працював на тій зарядній станції. Потім в мене була одна подібна ситуація, він не спрацював. От, я поставив в PlugShare собі зарядну станцію, вроді яка має е, Чадемо, але по факту тут уже нова зарядна станція, Чадемо тут немає. І до станції Чадемо мені ще сімдесят кілометрів. От, ну я вирішив, а запас у мене вісімдесят вісім. Я вирішив, якби то трошечки там не, скажімо так, не ризикувати, а постояти чуть-чуть і підзаряджатися. Може там хвилин п'ятнадцять-двадцять постою, може одну годинку постою, подивимось, піду вип'ю кави чи з'їм що-небудь. От, ось так. Додаток я вже цей показував. ChargeSpot Protergia непогано працює, все з ним ок. Ну, якби то один кіловат за одну. Одна десята кіловата за одну хвилину зайшло, тобто за десять хвилин зайде кіловат. Ну, до ста кілометрів підзарядимось і поїдемо. Маю надію, що зарядна станція вночі там буде працювати. Навіть якщо заправочна станція буде закрита. Але це Греція, може бути все, що завгодно. Але там далі у нас вже велике місто, і в тому місці ми зможемо пошукати собі іншу зарядну станцію. Тобто з графіка, звісно, що вибиваємося. <laughs> Ну, я це очікувано. Я іншого й не, не, <laughs> не думав. Але це все experience. Це китайський електромобіль у Євросоюзі. <laughs> Але проблема, мабуть, не стільки в цьому, стільки і перехідник у мене чадемовський. Якби був ми на С Ц С, може б не було в мене таких би проблем. Не знаю, чого я вибрав на Чадемо перехідник. Треба було брати С Ц С. Так що всім, хто дивиться це відео, рекомендую брати перехідник С Ц С і вирушати в подорож по Європі. Все у вас буде в житті супер кльово. Ну, а ми підзаряджаємось, підемо зараз підзарядимось, може, якимось напіточком, тому що їхати нам ще досить достатньо. Ну, коротше, В добрий путь. Так, ну поки ми пили каву, от що у нас вийшло. Ми приїхали двісті п'ятдесят три. Підзарядились трошечки на двадцять кілометрів на тридцять відсотків, щоб було легше, спокійніше їхати. На жаль, я провтикав з зарядною станцією. Так, зупиняю заряджання. Провтикав я зарядною станцією трошки. І що у нас тут вийшло? три з половиною кіловата ми залили. Але робили ми це через тип два. Ну, зараз складемо все і будемо їхати далі на Чадемо. Маю надію, що... Так, ну що, епопея продовжується. Дякуючи Богу, у нас перехідник працює, машина заряджається. Пішла зарядочка, п'ятдесят кіловат потужність. Будемо заряджатися. <clears throat> З мінусів тільки те, що зарядок Чадемо їх майже зовсім ніде немає. Тобто на п'ятсот кілометрів їх три штуки. І це не є хорошо, бо знайти і зарядити машину дуже складно. Тому якщо ви плануєте подорожувати Європою, беріть собі перехідничок С С С. Він більш підходить для використання. Отак. Ну, подивимось, що у нас вийде. Далі буде. Так, ну що, недовго музика грала. Всього у нас вийшло зарядити два відсотки. Вон. Було десять, стало дванадцять. І вибиває зарядна станція, вже двічі вибила. Фіг його знає, що з нею робити. Коротше, перейшов я на тип два. Зараз подивлюсь, де найближча друга станція. Але, ну, як вам сказати, вечірка удалась. Через... А, я вже мав у цей час прибути до Салонік. <laughs> А мені ще майже двісті кілометрів їхати. І якщо мені ще й заряджатись отакими темпами, то це сорок дев'ять кілометрів за годину. Тобто мені треба п'ять годин тут простояти, щоб їхати далі. Просто супер. <laughs> От така історія, любі друзі. Так, ну я знаю, що на тій стороні є така сама зарядна станція, як і тут. І я подивився по навігатору, мені туди їхати всього п'ять хвилин, треба зробити невеличке кільце.
Ну, що, як би то. Зараз попитаю удачі, переїду, може це просто ця сама зарядка виділується, я прийду на ту сторону і спробую там підзарядитись. Все-таки з перехідником. Це вже друга невдала спроба. От. А мені <clears throat> до Салоніка, далі у мене були плани до України. <laughs> Ну, коротше, як це? Ось, ось наше все. Ось вона, китайчаночка. Так, ну добре, зараз переїжджаємо і робимо ще одну спробу. Подивимося, що у нас з цього вийде. Так, ну я вирішив взяти собі ще какао. <laughs> Скільки ж кави можна пити, тому вип'ємо какао. Таке Григоріс на грецький бистрий. І спробувати ще раз зарядитись перехідником Чадемо від Елтіс Майстер. Якщо вийде, то вийде. Якщо не вийде, переміщаюсь на, на ту сторону, то вдруг повезе. Ну, будемо пробувати і дергати. Так, ну їхати мені до мого пункту призначено сто шістдесят кілометрів. Запас у мене, скажімо так, шістдесят. чотирнадцять відсотків. Ще в мене така промайнула думка, може треба почекати, поки буде двадцять відсотків, щоб з двадцяти відсотків попробувати стартануть Чадемо, позаряджатися, то посиджу десять хвилин, чи там п'ятнадцять, почекаю, що в мене з цього вийде. Ну, а взагалі, така собі історія. Китайці придумали, як робити Volkswagen, але не придумали, як на тих Volkswagenах поїхати в інші розвинуті країни. Зробили б уже перехідничок якийсь для своєї машини, а то так от бідним українцям треба все робити, видумувати, придумувати. Ну, а ми поки поп'ємо какао, почекаємо. Да. Ну, що тут всього тут пройшло то <laughs> півгодинки. Майже двадцять відсотків. Маємо двадцять відсотків. Зараз ідемо, спробуємо ще раз перехідничок. Може побіжить на швидку, а може й не побіжить. Ну, в будь-якому випадку ми спробували всі можливі варіанти. Так, ну, на жаль, у нас йде розчехлення, але нічого не відбувається. Ні заряджання, ні, ні відключення. Все. Да, машина сказала, що йдіть, хлопці, до побачення. Я заряджатися не буду. Ну, що ж, їдемо на ту сторону. Пробуємо. Це, звісно, Китайські автомобілі. Китайський автопром. Так, ну, навігатор нас повів якимись чинухами, по яким проїхати немає можливості. Там стояв забор, там була трошки інша дорога. Я прийняв рішення, поїду далі. Там є ще одна зарядна станція Чадемо попереду. Надії в мене на неї особливо немає. От, але я спробую. Може, в мене щось вийде. Але історія виглядає приблизно так. О другій годині ночі я буду <laughs> хер знає де, хер знає, що робити, заряджати машину. Ну, одне радує, хоч не жарко, можна хоч без кондиціонера їхати. Плюс вісімнадцять. Так що, якось так. Підвів перехідничок, підвела китайська машина. Не знаю, що сказати про цю ситуацію. Але вже як є. Їдемо. Далі буде. Залишилось зовсім небагато. <laughs> До ранку час ще є. Так, ну що, проїхав я десь двадцять кілометрів. <clears throat> І тут була велика така станція. Зупиночна rest area. І я вирішив заїхати сюди, перевірити, чи є тут зарядна станція. І тут є зарядна станція, якою я вже колись користувався. Досить мені знайома. І, дякуючи Богу, перехіднику Елтіс майстер, він з третьої попитки, з третьої зарядної станції запрацював. Ну, я не скажу, що це в ньому прямо біда вся. Ну, як є, заряджаємось. Будемо заряджатися до повного, бо <laughs> інших варіантів немає. Це буде найшвидший, найзручніший варіант заряджання на цій станції, <clears throat> заряджання цієї машини. Якось так, дякуючи Богу. Дощик, ну, плюс двадцять. Заряджаємося. Подивимося, що у нас з цього вийде. Повинно вийти все добре. Так, хочу сказати, що цієї станції не було в PlugShare. Я, як порядна <laughs> людина, порядний користувач, додав її в PlugShare. Тож, користуйтесь. В майбутньому буде все у вас ок.
Так, ну що, ми зарядили вісімдесят один відсоток, це майже тридцять, триста кілометрів. Швидкість заряджання у нас зменшилась, було шість кілометрів на хвилину, зараз буде п'ять кілометрів на хвилину. Тому ми на трьохстах кілометрах від двадцяти, ну, все те, що саме й було. Якщо <laughs> додати двадцять відсотків, то це буде триста шістдесят кілометрів залишок ходу. Зараз ми заряджаємось на, зарядились на триста. Нам треба проїхати там сто двадцять — сто тридцять, будемо їхати трошки швидше, може з кліматом. Друга година ночі, вже дві години, як ми повинні бути <laughs> на місці. Але, на жаль, на жаль, маємо, що маємо. Такі реалії використання електромобіля на дальні подорожі, особливо якщо це китайський електромобіль з перехідником. Тобто рішення яке? Або змінити порт, або докупити перехідників і їхати їх випробовувати. Ну, ми не будемо робити ні одне, ні друге. У нас інші задачі. Ми вже якби то попрактикувалися з цією машинкою, тому йдемо далі. Зупиняємо зарядочку. Зараз покажу, як я це все робив, заряджав. Оп. Так, маю надію, що воно виключилось. Так, клацнуло, виключилось. тридцять вісімдесят три відсотки. До речі, залізло нам тридцять три і вісім кіловата. Я тут, а, була в мене бумажечка. Ну, перехідничок, ось він. Маю надію, що в нього влага не попала. двадцять шість євро сорок копійок я заплатив за цю зарядку. От. Маю надію, що перехідник може працювати в таких умовах під невеличким дощиком. От. Бо попередній перехідник, той, з яким в мене були проблеми, зі слів. Зі слів... О, я чуть не, не злякався, що ключик в мене в машині залишився. Зі слів майстрів, в нього потрапила влага. Не знаю, в який момент вона туди потрапила, та влага. Ну, фіг з ним уже, ладно. Так. Ось які показники ми маємо. В добрий путь. Так, проїхали ми вже триста п'ятдесят три кілометри. Треба нам ще проїхати сто тридцять. Ну, на жаль, тут у нас все скидається. Мабуть, осталась тільки минула зарядка. Ну, коротше, таке. Середня витрата тринадцять і п'ять. Так, їдемо ми. Що у нас тут? <laughs> Без двадцяти чотири повинні проїхати. сто двадцять дев'ять кілометрів нам їхати. Ну, поїхали. Подивимось, що у нас буде в залишку після того, як ми проїдемо, яка буде витрата. Помчали.